Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке цікаве відео оригінальне. Цієї інформації в інтернеті я ще не бачив. Прийшов до цього сам. Хочу з вами поділитися. Можливо, комусь буде актуально, хто працює, завантажує генеративний штучний інтелект на стоки, продає. Особливо це стосується оптимізації процесів, як це швидко робити, як швидко зберігати свій результат, тому що перший раз, коли ми там весною робили першу пачку генеративних ілюстрацій, було дуже довго це збереження, воно дуже напрягає, займає багато часу, і хочеться, щоб ця вся робота йшла якомога швидше, якомога продуктивніше. І вже зараз ми почали знову цей місяць в листопаді генерувати ілюстрації для завантажень на стоки. Буквально за 3 дні ми там згенерували біля 2000 ілюстрацій. І зараз я це все заапскейлив, збільшив в Діскорді. Прийшов момент, коли треба ці фотки зберігати в PNG форматі. Зараз я все буду показувати. Нарешті зробив для себе такий оптимальний варіант, як це робити швидко. Ні в іноземних блогерів, ні в українських я цього ще не бачив. Тому з вас тільки лайк і якийсь класний коментар. Я думаю, що вам буде це мега корисно. Можливо, хтось це вже знає, і я просто це не знав і мучився раніше. Обов'язково відпишіться, чи відомо вам був про цей метод і як ви користувалися, як ви взагалі збільшували свої ілюстрації, яким способом ви користуєтесь. Отже, поїхали. Ми маємо, наприклад, таку дівчину. Нагадую, що якщо ми хочемо продавати на стоках, вам потрібно підписку платну обов'язково купляти. Бачите, тут закінчується назва промпту, тут є в дужках написано Relax Mode, це, звичайно, один з модів, яким ви генеруєте, і плюс Stealth. Stealth – це якраз оцей про підписка дає вам можливість генерувати зображення тільки які в цей Midjourney бот. Ось він зліва Midjourney бот, він генерує тільки для вас. Тобто ніхто з чату там не бачить з інших користувачів ваших ілюстрацій. Це дуже важливо, тому що хтось може там, наприклад, вашу роботу скопіювати собі, коли ви її створите в звичайній не про підписці. Відповідно, цей користувач недобросовісний теж може завантажити собі її на сток або ще кудись. Ходить так, що ви завантажуєте дві одинакові роботи, два користувачі, вас просто Adobe Stock забанить 100%. Важливо мати про підписку і користуватися тільки стелс-модом, оцим обов'язково його вмикати в налаштуваннях, щоб ніхто не бачив ваші роботи, тільки ви, щоб ви її зберігали. За замовчуванням ви знаєте, що він генерує 4 картинки за вашим промптом, за вашим запитом, коли ви вводите. Ми, наприклад, збільшуємо тільки одну. Наприклад, ми згенерували отаких от 4 дівчини з бурштиновим каменем, і оця нам, наприклад, картинка сподобалась, ми хочемо її зберегти. Якщо вам цікаво взагалі оцей весь процес збереження штучного інтелекту ілюстрацій, обов'язково пишіть в коментарі, чи варто такі відео записувати, бо їх вже є в інтернеті багато.
Не знаю, чи актуально вам буде, щоб я це ще раз перезнімав, це все розжовував від початку, як працювати в Discord, як це все створювати. Якщо вам це цікаво, то ми це запишемо. Але ми вже сконцентруємося на моменті оптимізації, на моменті збереження самої картинки для тих, хто вже в темі, хто вже працює з цим контентом. Отже, як ми спочатку робили? Ми в Discord от відкриваємо картинку, допустимо, так, ось вона у нас є. Ми можемо її отак зберегти, ми не можемо, краще її відкривати в браузері. Відкриваємо ми її в браузері, так, ось вона у нас вже в максимальному розмірі, який може бути для збереження. Тоді ми правою клавішею клацаємо і зберігаємо зображення як. Завантаження зберігаємо, воно у нас буде от тут в PNG форматі, і вона у нас з'являється в завантаженнях. Зараз ми подивимося її розмір. Заходимо в властивості. Розмір картинки 1344 пікселі на 896. Вона, звісно, мала. Для стоків її потрібно буде збільшувати в програмі. Далі я покажу, як ми конкретно ми її збільшуємо, в якій програмі, якою користуємось для оптимізації цього всього процесу. Є різні сервіси, які збільшують, але це теж тема окремого відео, напевно. Раніше ми користувалися ось цим методом. Ми отак збільшували, потім відкривали в браузері, зберігали як, і так по одному зображенні, так це все йшло, так муторний, такий монотонний процес, ти по одній картинці зберігаєш. І плюс в тебе, коли ти отак, наприклад, тут є ще бурштин, такі всякі картинки, генеруєш, наприклад, картинки, в тебе виходить 4 файли, ти потім її заапскейлив, в тебе там, наприклад, ось одна, з'являється отакий оригінальний кадр з промптом, потім іде оцей дублікат, і ти між тими всіма дублікатами починаєш шукати, де твої картинки, що ти зберіг, що ти міг пропустити, і це дуже воно так складно. Discord довго прогружається, це все крутиш, гортаєш, шукаєш, чи ти нічого не залишив, чи ти всі зберіг, чи вони... Ну, це, одним словом, дуже, дуже муторний такий процес, складний. Простіший варіант, ми заходимо на сайт Midjourney, тут бачите midjourney.com, заходимо на нього. Оригінальний сайт, це ми вже за межами Discord знаходимося, просто на сайті через браузер заходимо на сайт. Логінимось там вашим логіном, паролем, заходимо на нього. Далі в нас отут зліва ми маємо My Images, мої картинки, ми клацаємо на них. Ми потрапляємо в наше меню. Це, що ми, наприклад, згенерували. В нас є отут наші всі роботи. Нам тут набагато простіше шукати наші роботи. Наприклад, нам потрібно знайти роботу, яку ми там робили місяць назад чи 3 дні назад. Коли ми почнемо в Discord це все листати, це просто треш. Там дуже-дуже це ми будемо дуже довго мучитись і нервувати, щоб це зробити. Тут це зробити набагато простіше, тому що ми беремо, тут, бачите, зліва є сьогодні, там вчора, ми гортаємо вниз. От, наприклад, наші весняні останні картинки. Тут всякі текстури ми робили, це, бачите, 24 березня 2023 року. Щоб це пролистати в Discord, це треба кучу часу затратити, ну взагалі. А так ми можемо знайти нашу роботу. Ось ми шукали, наприклад, таку новорічну текстуру. Ми її відкриваємо. Щоб її знайти в Discord і там, наприклад, заапскейлити, якщо ми її пропустили або не побачили, ми можемо і хочемо до неї повернутися, або її редагнути, або там промпт скопіювати, той, що ми там вводили.
Ми можемо просто взяти, класнути отут на сайті, вибрати тут три крапочки, вибрати справа і відкрити в Discord. Ось ми відкриваємо в Discord, у нас зразу підтягується Discord, і у нас ось знаходиться оцей промпт, той, що ми генерували. Вона нам відкриває зразу в цьому самому місці. Нам не треба гортати тонну фотографій тих ілюстрацій, що ми понастворювали, щоб її знайти. Ось такий лайфхак один. Це щодо того, як знаходити наші промпти, які ми згенерували вже давніше. Поїхали далі. Як ми зберігаємо через сайт? Є отут менюшка справа, бачите, тут є мініатюрки. Ми можемо роликом миші прокручувати і наші текстури гортати, зберігати по одній. Я раніше так і робив. Тут внизу ще була така дискетка, що можна було клацати клавішею, потім я клацав на збереження, потім Enter, і так по одній фотографії в сторону, в сторону, стрілочками йшов по клавіатурі отак. І на мишці клацав з дискеткою, і так по одній зберігав, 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 і воно мені зберігало в завантаження. Зараз це зробити набагато простіше. Я от для себе такий оптимальний метод знайшов, як ми зберігаємо пакетно. Це було дуже така біль. У вас, припустимо, ось там 1000 ілюстрацій чи там 3000 ви згенерували, і вам потрібно отак кожну ілюстрацію переклацати. Наприклад, отак, правою клавішою зберегти зображення як. І зберігаємо, і, наприклад, називаємо, і так кожну ілюстрацію. Це було дуже довго, це, ну, це космос довго. Зараз ми робимо інакшим методом. Не знаю, може це я тільки про це не знав, може ви вже про це знаєте. Ви берете, просто заходите, тут клацаєте на стрілочку, клацаєте просто Download All. І все. І вони у вас ідуть повністю в завантаження. Воно створює архівну папку. Якщо у вас більше 50 зображень, воно у вас буде створювати іншу архівну папку. Тобто по 50 штук воно вам архівує в папки і зберігає в завантаження. Все, нічого вам не треба там клацати по одній, там переживати, чи щось збереглось, не збереглось. Download all. Ну, коротше, топ English. Берете, зберігаєте все, отут клацаєте на цю кнопку і до побачення. Треба вам іншу дату, пролистали вище, переходимо, наприклад, сьогодні ви заапскейлили оці фотки. Ви клацаєте тут Today, завантажите все. І оці всі ілюстрації вам летять в вашу папку завантажень. Все, потім ви берете просто з архіва її витягуєте. Ось, воно вам, це сьогодні мені от завантажило оці всі папки. Це я вже пробував розархівовувати, це зараз я собі продовжу цю роботу. І ви просто берете оці всі архіви по 50 штук, берете отак правою, видобути і все. І ви собі розархівовуєте, потім їх апскейлите, збільшуєте як хочете. Це просто в рази, в десятки разів пришвидшує процес роботи збереження. Це ну просто космос. Інакше, ну, не знаю, як ще швидше можна робити. І ще одна важлива фішка. У мене тут зараз, бачите, є дублікати. Дублікати, наприклад, створених ілюстрацій. Бо на сайті вони за замовчуванням, воно показує всі промпти, які ви створили, і плюс те, що ви збільшили, що ви заапскейлили.
Якщо вам треба тільки ті, що ви заапскейлили, без лишнього шлаку, щоб ніяких дублікатів вам не зберігало, ви просто берете тут справа вверху є от таке меню, ви сюди вибираєте і залишаєте ось апскейлені, оце меню виключаєте. У вас дублікати, оці ваші неапскейлені роботи, вони пропадають, вони зникають. І залишаються у вас тільки от ваші роботи, які ви збільшили для збереження. Важливо залишати оце меню включеним і все. І тоді ви спокійно тут клацаєте, завантажите все зліва, і воно у вас швидесенько все зберігається без жодних проблем. Зараз вам також покажу, як ми їх збільшуємо. В 2-4 рази нема різниці. Можна їх збільшити, ми зберігаємо через Gigapixel Topaz, але єдиний нюанс, що там він коректно працює нормально тільки на Mac. Якщо ви на Windows, то можете танцювати з бубном, він вам може злітати, вилітати, це не оптимально. На Mac я туди декілька тисяч зразу ілюстрацій завантажую, вводжу параметри, він мені або вдвічі, або в 4 рази їх збільшує. Я просто залишаю, він маслає, там працює як має бути. Тобто, якщо у вас є Mac, якщо у вас на macOS працюєте, без проблем Gigapixel Topaz собі підписочку берете і збільшуєте тоннами ці ілюстрації.
Бачите, тут вони у нас відкрились в програмі, і зараз ми от натискаємо Save, зберегти. Тут ми вибираємо формат. Ось нас цікавить JPEG. Ви зразу з PNG зберігаєте в JPEG. Тут можна вибрати профіль. Вибираємо профіль sRGB на стандартний для стоків. І вибираємо, куди ми, в яку папочку на комп'ютері зберігаємо на маці. І погнали. І зараз запускаємо процес. У нас якраз є 14:28, половина третьої, стартуємо. Подивимося, за скільки часу він тих 1762 штуки збільшить. Ось таке віконечко, і так одна за одною у нас ілюстрації летять просто в космос. І не треба ніяких додаткових маніпуляцій, тратити час і нерви, щоб їх збільшувати в якихось додатках чи сервісах. Просто воно все літає. Друзі, у нас пройшло 2,5 години і всі ілюстрації готові. Вам вирішувати, чи варто оплачувати цей сервіс, чи можна десь якимись безкоштовними способами вручну робити, але, як на мене, відповідь очевидна.
В принципі, по цій темі все. Якщо вам було цікаво, ставимо обов'язково лайк, пишемо, чим ви користуєтесь, як ви їх оптимізуєте свій процес, дуже буде цікаво, чи, можливо, я просто тільки тепер прозрів і раніше того не знав. Надію, вам було корисно, обов'язково ставимо лайк, коментар і підписуємось на канал. До наступних відео.